Думаете, что Россия победит на за Донбасс?
Конечно. Вне всяких сомнений. Вот просто, просто никаких сомнений даже быть не может.
Росія просто більш крупна риба, але вона також впаде в цій бойні з цивілізованим світом.
Колишня адвокатка Тетяна Монтян передавала спецслужбам Р Ф цілі для ракетних ударів по З С У. Зрадницю здали свої. І сьогодні діти Тетяни публічно відхрещуються від продажної матері.
Хотя то, что он несет, это полный трэш. Вот. И сами понимаете, как я к этому отношусь.
Богдан мне сказал, что все денежка, которая идет, идут на дроны для З С У, правильно?
Он чудит. Я это не то, что не поддерживаю. Я категорически против, и все это знают. Будет отвечать за свои деяния.
Росіяни також уже не вірять зрадниці України. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Все по плану. Ваше мнение по этому плану, как долго будет длиться вся эта ситуация?
Фронт не движется. Снарядов нет, порохов нет. Пока что непонятно, как оно будет.
Нині життя зрадників України, які втекли до Росії, далеке від того, про яке вони мріяли. Розраховуючи на бліцкриг армії Р Ф, вони збиралися переможно повернутися до Києва. Проте цього не сталося. Сьогодні ж зрадники постійно потрапляють у скандали і змушені щодня доводити, що вони у дошку свої. Яскравий приклад – колишня київська адвокатка Тетяна Монтян.
Них забили. Просто забили. Они никому не нужны. Но люди в Донецке не сомневаются, что на них забили. Всегда на них забивали.
Її спільник зробив шокуюче зізнання. Вона передавала російським спецслужбам цілі для ракетних ударів по Україні.
И даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим. Бахнуть водочки. Обалдеть.
Отже, відома київська адвокатка Тетяна Монтян ще напередодні повномасштабного вторгнення Росії виїхала з України. За даними джерел, якийсь час вона відсиджувалася в Єгипті в готелі Swiss Inn Resort Дахаб, а вже звідти перебралася до Росії. Тетяна Монтян одна з тих, хто вкрай активно і максимально агресивно провадив свою діяльність на користь Росії проти України, перебуваючи під піклуванням і на фінансуванні російських спецслужб.
По какой-то причине Путину в один момент просто надоело вот это вот все. И он таки решился разрубить этот Гордиев узел. Держитесь, конец близок. Просто перетерпите.
Багато українців задовго до повномасштабного вторгнення були впевнені, що Монтян – справжнісінький ворог. Чого варті були її поїздки на окуповану територію, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, які без дозволу росіян були б просто неможливими.
Спорю с подругой, доказывая, что Донецк обстреливали ВСУшники. Она с пеной у рта кричит, что уверена, что били из Ростова. Кто там стрелял на самом деле?
Клянусь всеми богами земли и неба, стреляли ВСУшники. Я сама неоднократно чуть не попадала под их обстрелы.
Лебедь красив, как лебедь, а обезьяна красива, как обезьяна, как обезьяна, как обезьяна.
Та що сказати, Монтян зовсім не приховувала своїх зустрічей із одіозними ватажками. Наприклад, Олексієм Мозговим, командиром «Призрака». Проводила телемости з окупованої території та фотографувалася з бойовиками, чиї руки на той час уже були по лікоть у крові українців.
Людина завжди знайде собі виправдання, коли спробує щось відібрати у ближнього. Ну, за виключенням, звичайно, п'яти відсотків альтруїстів, які спробують чинити по справедливості в їх уявленнях. Тобто нам залишається тільки змиритися з цими співвідношеннями і думати далі.
До бази даних Центру «Миротворець» Тетяна Монтян потрапила ще у дві тисячі п'ятнадцятому році як посібниця терористів і російських окупантів. Але незважаючи на всі факти, їй дивом вдалося уникати притягнення до відповідальності.
Люди, которые не собираются в Европу, в НАТО, которые против государственного переворота, которые хотят жить в мире и дружбе с Россией и со всеми остальными странами, не то что абсолютно не представлены в украинской политике, они преследуются в уголовном порядке.
Далі більше. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на засідання Ради безпеки О О Н Тетяна Монтян виступала як свідок на боці Р Ф і звинуватила Захід.
Других целей у Запада нет, только организовать войну.
І лише рік по тому, в лютому двадцять третього, Служба безпеки України таки повідомила їй про підозру.
Зеленский поднял свой грязный хвост сегодня.
Скоро прийде Росія і вас тут всіх повішає на телеграфних стовпах. І я буду цьому дуже-дуже рада, так вам і треба.
Перебуваючи на території Росії, Монтян бере активну участь в інформаційно-психологічних спецопераціях ворожих спецслужб. Вона регулярно виступає на пропагандистських телеканалах, де активно закликає до зміни державного кордону України та підтримки окупаційних угрупувань. Також Монтян масово поширює дезінформацію про ситуацію в Україні через власні канали на YouTube і в Telegram, які налічують майже півмільйона підписників, повідомили в С Б У.
Сейчас они переобулись в воздухе. Ждали русский мир, получите и распишитесь.
Мало хто знає, але Тетяна Монтян давно пов'язана з Росією. Вона народилася в Керчі, закінчила школу вже в Херсоні. Потім вступила до Московського державного університету імені Ломоносова на юридичний факультет.
Лебедь красив, как лебедь, а обезьяна красива, как обезьяна, как обезьяна, как обезьяна.
Цікаво, що темою її курсової роботи на другому курсі стало дослідження зеленої книги лівійського диктатора Муаммара Каддафі, а на третьому – доктрина божественної еманації у верховній владі в ісламі шиїстського напряму і теократична держава Аятоли Хомейні в Ірані. Практику ж Монтян проходила у московському карному розшуку. Сьогодні Монтян проводить відверто антиукраїнську діяльність, до якої із січня двадцять третього року додалися колонки для телеграм-каналу Russia Today, телеканал, який фінансується російським урядом і перебуває під санкціями. Багато часу проводить в окупованому Донецьку.
Клянусь всеми богами земли и неба, стреляли ВСУшники. Я сама неоднократно чуть не попадала под их обстрелы. Я там была неоднократно, стреляли ВСУшники. Восемь почти лет по мирным беззащитным людям на линии соприкосновения.
Але особливої любові та визнання росіян їй домогтися так і не вдалося. Їй пригадали минуле, а саме роботу експерткою Єврокомісії, захист Віти Заверухи, участь у справі дев'ятого березня та захист активістів УНА-УНСО. А коли дізналися, що син Монтян відомий кіберспортсмен Богдан Айсберг Василенко допомагає українській армії, у Р Ф спалахнув грандіозний скандал. Ситуацію описав український журналіст та блогер Денис Казановський. Російські нації дізналися, що діти Тетяни Монтян продовжують жити в Україні і навіть збирають донати на З С У. Компромат розлетівся по телеграм-каналах. Монтян оголосили провокаторкою і закликали кинути на підвал. У відповідь вона записала відео, в якому фактично зреклася синів. Почала погрожувати, що їм доведеться за все відповідати.
Собирает ли мой сын деньги на коптеры, я не знаю. То, что он несет, это полный трэш. И он будет за это отвечать, за все, что он сделал самостоятельно, как взрослый человек. Будет отвечать за свои деяния.
Поряд із Монтян у цей час сидів її друг Грубник, який хвалив її за таку позицію і закликав відмовитися від родичів укропів. У себе в телеграм Грубник пішов іще й далі і написав, що сина Монтян взагалі потрібно поділився Казанський. Хвиля ненависті росіян до Монтян після цього була настільки сильною, що їй довелося навіть опублікувати фото медалі, отриманої ще в листопаді двадцять другого року від Міноборони Росії. Мовляв, дивіться, я ж точно своя.
Держитесь, конец близок.
Просто перетерпите.
На тлі хейту зрадниці з'ясувався ще один шокуючий факт. Приятель Монтян Володимир Грубник у своєму телеграм-каналі здав зрадницю з усім потрохом. Він повідомив, що частину грошей, які вона збирала на допомогу мирним жителям окупованої території, було передано до бойових підрозділів окупантів, зокрема батальйону «Восток». Але це ще не все. Грубник повідомив, що Монтян причетна до ракетних обстрілів України. Ні для кого не є таємницею, що від самого початку С В О ми через О П С Б займалися ОСІНТ і агентурною розвідкою. Так от, відповідально заявляю, що частину цілей для ударів калібрами та ракетно-бомбових ударів по скупченнях живої сили і техніки З С У теж надавала Тетяна. І через мене, і не тільки. Були люди з цієї території, яких вона замикала для роботи на наші доблесні спецслужби, написав Грубник. А це ще одна стаття в переліку злочинів, за якими буде засуджено зрадницю України Тетяну Монтян.
Даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим. Бахнуть водочки. Обалдеть.